У неділю тринадцятого грудня ужгородські пластуни отримали Вифлеємський вогонь миру від скаутів Словаччини. Таку акцію проводять вже третій рік поспіль, проте цьогоріч через карантинні обмеження вперше передача вогню відбувалась на пункті пропуску Малий Березний. Наразі вогонь зберігається в греко-католицькій семінарії та в домівках пластунів і вже найближчим часом відбудеться офіційна передача громаді міста.
У нас була вже така традиція з скаутами Словаччини, що вони до нас приїжджали на Вифлеємський вогонь і потім зранку на урочистій передачі передавали нам Вифлеємський вогонь. Або ж ми їхали в у Відень і там забирали цей живий вогонь і везли його до нас, до нашого осередку. Ми плануємо передати його тим, хто зараз далеко від, від своїх рідних, щоб святкувати Різдво і щоб цей вогник його грів. О восьмій тридцять двадцятого грудня в греко-католицькому соборі це буде урочиста передача. Також ми плануємо передати його місцевим органам самоврядування, зокрема це Закарпатська обласна рада, місцева рада.